Коли вода була з перебоями, ми з папою їздили в магазини, щоб купити баклаги води. Ну, коли вода закінчувалась, наприклад, ночі, не можна було попити води.
Свердловини — це єдине джерело водопостачання в селище Велика Олександрівка, де проживає понад 8 тисяч населення. Тут немає природних водойм, немає річки. На протязі 7 місяців саме тут проходили тяжкі бої. Знищено було понад 12 водонапірних башт, лінії електропередач, що живили ці свердловини. Тому ми звернулися до ЮНІСЕФ і був реалізований проєкт по встановленню сонячних електростанцій на водозаборі. От ми зараз заходимо в застосунок і знаходимо свердловину номер 7. На зараз вона споживає 4 кВт години повністю від сонячної електроенергії. Акумулятор заряджений на 100%, споживання з лінії електропередач відсутнє.
Водопостачання – це головна умова для нашого виживання. І на сьогоднішній день в нас вода взагалі без перебоїв.